Вітаю вас, друзі! На так званій Росії почалася нова величезна хвиля ядерної істерії.
Игры кончились. Вот ядерная дубинка, ответный удар их снесет в порошок.
Загальна ситуація знову наближається до критичної позначки, до позначки коричневих полосок Владіміра Путіна, які він періодично розмазує, і зараз пролунало вже знову останнє попередження.
Последнее предупреждение.
Предостережение. Я думаю, это последнее предостережение.
Виглядає дуже серйозно. Виглядає, звісно, не як блеф, а як наче так звана Росія хоче застосувати ядерну зброю проти Сполучених Штатів.
Очень хочется использовать ядерное оружие.
Але одна справа погрожувати на телебаченні, і зовсім інша справа дійсно розв'язати ядерну війну. Це страшно.
Ну как вы можете ответить по военным базам США?
Но они же везде. Они же
Какая разница? Ну хорошо, они везде.
Якщо ви раптом не розумієте, до чого я усе це розповідаю, то це щодо вчорашнього виступу Владіміра Путіна щодо застосування так званою Росією ядерної зброї. І не знаю, як ви, а я особисто повірив.
Я думаю, что он не блефует.
Это не блеф.
Це ж було вже.
Але робити доволі дивні заяви щодо російсько-української війни вміють не лише росіяни, відзначився також і Трамп та його команда.
Вони б трохи поступилися, і всі б жили, і всі будівлі були б збудовані.
Давайте про це й поговоримо, але не забувайте, дивитися мої випуски треба правильно. Спершу підписавшись на цей канал, натиснувши лайк до цього відео та лишивши під ним будь-який коментар. Це важливо. Останнім часом дуже активно обговорюється із нашими партнерами питання надання Україні дозволу бити у глиб території так званої Росії американськими та британськими ракетами. Звісно, російським окупантам, які постійно атакують Україну своїми ракетами, але і з американськими комплектуючими, така перспектива дуже не подобається. Тому росіяни почали активно протидіяти, погрожуючи, звісно.
И никто не хочет ядерной войны, но, смею вас заверить, у нас есть вооружения, и эти вооружения э, имеются, и они в состоянии полной боевой готовности.
Так звана Росія розпочала цілу кампанію із погроз для того, щоби залякати наших партнерів, щоб вони у жодному разі такий дозвіл Україні не надавали. Разом із погрозами росіяни планували здійснити і демонстраційні дії. Вони планували запустити показово міжконтинентальну балістичну ракету «Сармат», але, як ви знаєте, вона узяла та й вибухнула у шахті.
Задачи пуска выполнены в полном объеме.
Это просто фантастика.
М'яко кажучи, не дуже вдалася їм демонстрація запуску ракети «Сармат». І тоді Владімір Путін перейшов до наступного акту цієї вистави. Учора багато медіа писали, що так звана Росія змінює свою ядерну доктрину І це певною мірою так, але де юре це називається трошки інакше.
Обновлением основ государственной политики в области ядерного сдерживания.
Поїхавший дегенерат учора вирішив уточнити, у яких саме випадках він готовий буде натиснути на коричневу кнопку.
Базовый принцип применения ядерного оружия.
З'явилися деякі новели. Наприклад, так звана Росія може застосувати ядерну зброю у разі, якщо проти неї буде здійснено агресію, у тому числі не ядерною державою, але за підтримки або участі ядерної держави.
Агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства, предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию.
Владімір Путін використав оце формулювання не просто так, бо напередодні він казав, що якщо, наприклад, Сполучені Штати Америки дозволять Україні бити ракетами atacms по території так званої Росії, то Владімір Путін буде вважати, що це також акт агресії з боку Сполучених Штатів Америки.
Это будет означать, что страны НАТО, США, европейские страны воюют с Россией.
І от Владімір Путін намагається сказати Сполученим Штатам Америки, що якщо ви дозволите Україні бити ракетами atacms у глиб території так званої Росії, то от тоді як полетить ядірка, бійтеся.
Бум.
Але поїхавший дегенерат обіцяє застосувати ядерну зброю також і у інших випадках, у разі якщо так звану Росію масовано буде атакувати ворожа авіація, ворожі ракети і навіть безпілотники.
Самолеты стратегической или тактической авиации, крылатые ракеты, беспилотники, гиперзвуковые и другие летательные аппараты.
Ну що, друзі, у понеділок або у крайньому разі у середу чекаємо на застосування так званою Росією ядерної зброї після чергової масованої атаки українських безпілотників. Додав для себе поїхавший опцію застосування ядерної зброї також у разі, якщо і проти так званої Білорусі буде здійснено нападіння із чотирьох позицій.
Применить ядерное оружие в случае агрессии против России и Белоруссии как участника союзного государства.
І у такому разі так звана Росія має терміново завдати ядерного удару по агресору, безпосередньо по Кремлю, тому що, як зізнався сам Лукашенко, російські безпілотники періодично атакують так звану Білорусь.
Российские беспилотники летают над территорией, рядом с территорией Беларуси. Плохо управляют этими беспилотниками, во-первых.
Загалом не можна сказати, що це аж щось новеньке від Владіміра Путіна. Ну так, там є нова термінологія і нові випадки, коли він обіцяє застосувати ядерну зброю, але насправді до ядерного шантажу Владімір Путін вдається постійно. І, звісно, він це робить для того, аби запобігти ядерній війні.
Сегодня сделан очень важный шаг.
который позволит нам в конечном счете, я бы сказал так, избежать ядерной войны.
Але чи означає це, що Владімір Путін готовий застосувати ядерну зброю? Звісно, що ні. Нагадаю, не так давно Україна, ну напевно, Україна атакувала російські радіолокаційні системи загоризонтного виявлення, які є частиною російського ядерного щита.
Подобного рода удары – это удар по нашей системе ядерного сдерживания.
Вже тоді, згідно із російською ядерною доктриною, так звана Росія могла застосувати ядерну зброю проти нас.
Мы имеем право применить ядерное оружие. То есть есть стопроцентный повод.
Наче як могли б росіяни застосувати ядерну зброю також і після початку Курської наступальної операції, але тоді Владімір Путін просто сказав, що це якась там провокація звичайна.
В Курской области, как известно, киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Тому і цього разу ми маємо справу із черговим російським блефом, що зовсім не виключає, що на цей блеф може повестися Салліван або Байден. Побачимо, думаю, вже зовсім скоро. У той самий час, коли президент України прибув до Сполучених Штатів Америки і планував зустрітися із Байденом, із Гарріс та із Трампом, Трамп почав чудити і зробив низку антиукраїнських заяв.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, він повертається зі ста мільярдами доларів. Думаю, що він найкращий продавець на землі.
Перше, що я зроблю, це зателефоную Зеленському та президенту Путіну. І я скажу, вам потрібно домовлятися.
Як стало відомо, Трамп найімовірніше не буде зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським, і з ним відмовився зустрічатись і Майк Джонсон.
Чи плануєте ви зустрітись із Зеленським у четвер? І чого ви очікуєте від цієї зустрічі?
Я не думаю, що ми будемо в місті в четвер.
Звісно, це тому, що у Джонсона, спікера Палати представників, дуже напружений графік, а не тому, що це позиція Трампа. Учора ж Джонсон, відмовившись від зустрічі з президентом України Зеленським, написав йому листа, у якому став вимагати звільнити посла України у Сполучених Штатах Америки Маркарову. Він це пояснює тим, що начебто Маркарова втручається у американські вибори, тому що вона організувала поїздку Зеленського на оборонний завод у Пенсильванії і туди не запросили республіканців. Деякі республіканці-трампісти дуже обурені і кажуть, що і сам Зеленський теж у американські вибори вже втрутився.
Він майже знищив залишки доброї волі, яку щодо нього мали багато людей у цьому конгресі, коли він прилетів сюди і вирішив втрутитись в наші вибори.
Запам'ятайте, друзі, різницю. Коли президент України їде на оборонний завод у Пенсильванії, завод, який виготовляє снаряди для України передусім, То це втручання у американські вибори. А коли із Трампом зустрічається Нетаньягу, Дуда або проросійський Орбан, то це не втручання. Нічого хорошого, звісно, для України у цьому скандалі немає. Трампісти-республіканці просто шукали привід, аби доколупатися до України, тому що вони використовують антиукраїнську риторику у своїй передвиборчій кампанії. І чим ближче до виборів президента Сполучених Штатів Америки, тим більше буде подібних історій. Чим саме закінчаться американські вибори, ми із вами не знаємо, але політична турбулентність у Сполучених Штатах Америки точно не вплине позитивно на нашу обороноздатність. Тому важливо, друзі, інвестувати у класику.
Беспилотники в каждый дом. Давайте посмотрим. Вот, может быть, даже акцию сделаем. Поймай беспилотник.
Для того, щоби кожен росіянин міг упіймати свій особистий персональний безпілотник, із вашою допомогою іще декілька наших підрозділів отримали загалом триста п'ятдесят нових F P V.
Бажаємо здоров'я! Ми бійці сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Хочемо подякувати пану Стерненку та всім, всім його благодійникам за надану партію чудових дронів для вдалого знищення російської погані. Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо всім міцного здоров'я. Черговий раз хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані F P V-дрони на наш напрямок для нашого підрозділу Роніни. Окремо хочу величезну подяку висловити хлопцям зі спільноти. Це Олександру Скарлату, Сергію Стерненку. Хочу подякувати команді русорізів, які швидко реагують на наші запити, дуже швиденько підготовлюють ці пташечки, які вже сьогодні будуть нищити цього ворога.
Незалежно від того, що далі буде відбуватися у Сполучених Штатах Америки, які б рішення Байден не ухвалив, ми із вами маємо сприяти максимальному знищенню російських окупантів і допомагати силам оборони України.